Назви будь-який львівський футбольний мем.
Та що ви сидите тут всі пригнічені? Та ми будемо боротись до кінця, наша друга грає.
Мирон Богданович Маркевич.
Так, так.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Е, коли Фещук тренував Січ Добряни, він казав, ви що травите алкаші. Оцей мем найкращий, я думаю, в Львові.
Що мене взагалі травите? Що це таке? Що це, алкаши? Чемпіони третіх таймів. Що це таке? Поясніть мені.
Будь-який львівський футбольний мем.
Е, зараз. Е, як там Зінченко, подача, удар, гол! Оце я знаю.
Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик!
Я хожу по Львову останні два дні і запитую найкращий львівський футбольний мем. От чогось ніхто вас не назвав уже, я не знаю, як таке може бути взагалі.
Бо постійно щось нове буває, розумієш? Це вже застарілий мем.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою.
Ну, блін, ну значить, щось є нове вже, так ти розумієш, це вже трошки пристаріле, і все ж постійно люди ж хочуть щось нового, тому і багато талантливих людей, які теж щось видумують, говорять.